Привіт, друзі! В Харкові люті морози, мінус 17. І ми з вами приїхали на пташиний ринок. Давайте сходимо, подивимось, що взагалі є. Мороз дуже сильний.
Як ми бачимо, традиційної виставки пташок нема, але продавці, які на ринку, кажуть, що вони були, але дуже рано поїхали.
До речі, я ніколи не бачив пташиний ринок саме в такому вигляді, щоб в неділю у вихідні і нікого не було на пташиному ринку.
Але, друзі, ларьки з сухими кормами працювали, і також можна було купити мотиль та інші заморожені або живі корма. І як же без різноманітних коряжок та акваріумного обладнання, яке теж можна купити на пташиному ринку. Не дивлячись на мороз, ці магазини працювали. До речі, а ось в цьому зоомагазині на пташиному ринку ви можете також замовити виготовлення акваріумів. Тому приїжджайте, замовляйте та виготовляйте акваріуми на пташиному ринку.
Ну що, друзі, як ми бачимо, ніхто з акваріумістів сьогодні не ризикнув вийти та торгувати рибками та живностями, бо дуже-дуже холодно. Але були продавці кормів та все інше, кормів, живих кормів та приборів. Тому навіть такий лютий мороз тут можна щось знайти. Тому, друзі, приїжджайте та купуйте різні речі на пташиному ринку у місті Харків.